Картини Пікмана ввижаються щоночі чомусь іще не мертвому мені. Він малював на фронті взяте Сочі військами, що заспалися в труні. Я з ним заходив у бункер Азовсталі, щоб окупанта жерти уві сні, скрипіли на зубах його медалі від крові, яка витекла, масні. І воїн, як і я, ще теж не мертвий, через відкриті двері вийшов геть у Маріуполь, щоб в нім тих роздерти, що завинили воїнові смерть. Ні, я не винен, що біліють ікла, і він не винен в люті, що страшна, що смакувати ворога так звикла, бо надто вже тривала й запашна. Від нас бо пахне холодом і зимою, і склепами відчинених сторіч, і Ґонта, характерник, теж зі мною, з очима, що горять від чорних свіч. У нас погляд, який світиться червоним, у гасло «Україна або смерть». Не мертві й не живі керуєм дроном, який насправді Пікмана мольберт. А він малює битву добрих гулів з недобрими жуками сатани. І не страшні у тім малюнку кулі для нас, немертвих у страшній війні. Nebratan картини Пікмана.